На відео спалений іграшковий кіт, який не пережив авіаудару росіян в одній з найгарячіших точок фронту. Його нещодавно надіслали майстрині Аллі Стопчак.
Всі воїни живі, тільки котик двохсотих. Ну, ми замість одного зв'яжемо двох. І вже екіпованих з джавеліном, з бронежилетом.
Першу свою іграшку пані Алла виготовила для чоловіка. В нього був позивний «Балу», тож йому присвятила ведмедика. Нашу державу Ігор Стопчак захищав 6 років та 24 січня 2021 року загинув у Донецькій області.
Ми його дуже цінували і дуже переживали, тому що донька вже зараз говорить, що тато був як гість. Він за 6 років він кілька разів таки був вдома. Він каже, як я залишу своїх хлопчиків? Вони ж там, каже, як мої діти.
Якщо раніше жінка виготовляла іграшки лише на подарунки для рідних, то з початком повномасштабної війни усі свої сили спрямовує на підтримку армії. За власний рахунок вона купує матеріали, в'яже м'які талісмани та передає на благодійні ярмарки. Її роботи є як у різних куточках фронту, так і у різних містах світу.
Мене діти дуже підтримують, тому що, по-перше, в пам'ять про чоловіка, а по-друге, весь світ нам допомагає. Я захоплююсь от цими всіма, з усього ці американці вчора прислали мені фото. В них, мабуть, 10 іграшок уже моїх. Вони знайшли мене через Інстаграм. Запитали, чим ще можуть допомогти. Я їм подякувала і сказала, що щоб всі такі були, як ви, щоб всі долучалися і донатили.
Іграшки пані Алли розігрують на різних аукціонах. Наприклад, ось цього бойового гусака місцевий блогер-волонтер Андрій Попик розіграв за 110 тисяч гривень. Його власником став громадянин США. Усі кошти передали на потреби ЗСУ.
Вкладаю сюди душу в ці іграшки, щоб вони якісь приносили трошки радості там. І коли я бачу, от навіть тут на 100-метрівці ідуть дітки, там сім'я йде, донька там десь років 10 з батьками, вона йде і піднімає всі ці квіти, і батьки нічого не говорять їй. Ну, правильно вихована, вони не говорять, що там вимастишся там, чи ще щось, вони правильно її виховують, цю дитину. І я таким дітям, я багато дітям дарую просто на вулицях, от такі от брелочки, там все таке, от свої іграшки, от, тому що я вкладаю сюди любов.
За час повномасштабної війни майстриня виготовила понад 1000 іграшок різних розмірів.
Я закликаю просто, я просто благаю всіх, долучайтеся, дорогі українці, долучайтеся, донатьте, не дивіться, не оглядайтеся, що хтось там не думає, що ай, я почекаю, поки там, чому ті не донатять, чому я буду донатити. Поки ми будемо так думати, ці рашисти прийдуть до нас.
Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.